Як матері свого сина в могилу рить.
Село Велетенське. Зараз ми приїхали в село Велетень, це Херсонська область. Це повністю розбите село. Люди! Так. Зараз. Люди! Люди! Шукаємо людей, не можемо знайти. Вже розсвітає, потрібно дуже швидко це все робити. Давайте збираємося. Скільки вас їде?
Двоє.
Двоє. Збираються, ви повинні були собрані бути.
О, це все.
Всіх.
И берем.
Прямо в этой. Давай.
Ось тут похований. Це його з дрона вбило.
А ось він.
Синок дрон. Його вже засипало трохи. Він прямо зверху. А отут лежав синок.
І отут син.
Да. Я прийшла, він обгорівший вже. Я прийшла, вже він розложився. Я його з таким горем, з такою бідою, я його трошечки Я його сама перетягла сюди, лопату взяла, отут вирила ямочку. Ось і могилка, синочок, я показую, ось і могилка.
Андрей. Ось мати закопала сина. Тут знаходиться могила. Мати як змогла, це все закопала.
Так, вбивають людей, полюють.
Я вернуся, паличку, саме головне.
Ти поїдеш з нами?
Угу.
З Богом.
Ну як матері свого сина в могилу рить.
Освобождение, да? Или как улица?
Сьогодні у нас була евакуація з Велетня, це Херсонська область. Цього села просто немає. Його зруйнували, людей там вбивають, людей просто ховають біля будинків. Я навіть не можу, ну знаєте, підібрати слів.
Трималися, трималися. За землю і за небо молилася Богу. Щохвилини, цілими днями, сутками молилася Богу. На спасіння просила. Будь проклята ця війна. Будь проклята, синочки. Спасибо вам, що ви мене оце Я не можу стояти, мені тяжко.